Планета кіно це щось. Це дуже легко. Просто стрибни. У мене вийде. Умнівай. <плес> <плес> Ти, мабуть, ніколи не була за цими стінами. Я правий? Я жила у притулку з людьми. Озі знає мову жестів, і вона дуже популярна в соцмережах. Що трапилося з нашим домом? Я їх зупиню. Вона втратила свій дім та сім'ю в страшній пожежі. а вже ж. А може, хай просто мав по щось каже. Я не Малпа. я урангута. Шенс. Ти знаєш це місце. Там можуть бути мої батьки. Це буде цікаво. Ти мій єдиний знайомий, що знає ліс. Принаймні, поки що. У, можливо, вона отруйне. Це був мій дім. Грінзар знищує наш острів. Треба їх спинити. Я розповім усьому світу, що відбувається. Ruo Slysk. O čmanni. Я кажу вона маленька і м'якенька.